Вітаю вас, два полудень у Києві і час новин далі до вашої уваги. Масована нічна атака Росії на Україну. Повітряні сили повідомляли про загрозу крилатих ракет і дронів для різних областей. На Чернігівщині російські безпілотники вдарили по критичній інфраструктурі. У Ніжинському районі без світла залишились майже тридцять тисяч домогосподарств. Над відновленням електропостачання працюють аварійні бригади. Ворожі цілі долетіли і до столиці. В Деснянському районі Києва впав дрон. Минулося без пожеж і пошкоджень. Двічі за ніч під обстрілом була Хмельниччина. Через удари спалахнув гаражний комплекс. Пошкоджено також тролейбус. Ударною хвилею вибило вікна у житлових будинках. Понівечено нежитлові приміщення. У Луцьку внаслідок удару вигоріли гаражі та вантажівка. Пошкоджено господарську споруду. На Кіровоградщині у Знам'янці ракета влучила по залізничній інфраструктурі. Постраждали п'ятеро людей, зокрема четверо працівників залізниці. Про це повідомляють в У З. Всі поранені у лікарні, їхній стан медики оцінюють як задовільний. Через ворожу атаку на Кіровоградську залізничну інфраструктуру низка поїздів тепер затримуються, які саме ви бачите зараз на ваших екранах. Цієї ночі ворог запустив п'ятнадцять безпілотників у бік Львова, повідомив міський голова Андрій Садовий. Попередньо повідомляли, що частково зруйноване одне із складських приміщень. Проте виявилося, що це майстерня, де скульптори виготовляли пам'ятники. Мер міста зазначив, що окупанти цілеспрямовано б'ють в місця, які мають історичну цінність. На місці розбирають завали, постраждалих немає. Мінус ще одне вороже судно. Військово-морські сили України знищили ще один катер Чорноморського флоту Росії. Він намагався висадити десант на Тендрівській косі. За даними військово-морських сил, ліквідовано сімох окупантів, ще четверо поранені. За версією медіа, удар по ворогу завдали за допомогою турецького безпілотника «Байрактар». Путін не зустрічатиметься із Володимиром Зеленським, а продовжить бити по енергооб'єктах в Україні. Таке диктатор наговорив у Пекіні. Серед тих, хто його слухав, був і словацький прем'єр Роберт Фіцо, який готовий дати зелене світло на вступ України до Є С. Про нову співпрацю Росії з Китаєм, про екологічну загрозу, яка насувається на Крим, та успіхи Збройних сил України біля Покровська в огляді від Марії Дрозд.
Зустрічі не буде. Президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган, поспілкувавшись із російським диктатором, а опісля з українським президентом, резюмував: Путін і Зеленський не готові до зустрічі, передає агенція Reuters. Потиснути руку вбивці приїхав Роберт Фіцо. Словацький прем'єр і президент Сербії Олександр Вучич приземлилися в Пекіні. Традиційно єдині представники Європи у когорті противників Заходу. У розмові з Путіним Фіцо заявив, що на відміну від угорського прем'єра, він Не проти вступу України до Є С, але тільки не в НАТО.
Myslím, že to bude silná téma, o ktorej budem hovoriť s prezidentom Zelenským.
Є важлива тема, яку я обговорю з президентом Зеленським у п'ятницю. З одного боку, ми підтримуємо Україну у вступі до Є С. З іншого боку, і я весь цей час це казав, Україна не може стати членом НАТО. Це моє остаточне рішення. Але що стосується вступу до Є С, ми готові співпрацювати з Україною.
Поскаржився Путіну на українські атаки по нафтопроводу і пообіцяв поговорити про дружбу із Зеленським в Ужгороді. Водночас путінська амнезія прогресує. Диктатор, вочевидь, забув, як віддавав накази бити по українській енергетиці восени та взимку дві тисячі двадцять другого. Проте добре пам'ятає сьогодення і погрожує відповіддю за атаки по нафтових заводах у Росії.
Очень долго терпели, когда, значит, украинские войска.
Ми дуже довго терпіли, коли українські війська постійно атакували наші енергооб'єкти і після цього почали відповідати.
З дві тисячі двадцять другого року Росія постійно атакує українську енергетику. Робить це системно, воює таким чином проти цивільних. Росіяни атакують тоді, коли йде підготовка до зими, а також безпосередньо взимку. Також цього року росіяни не припиняли ударів по енергетиці в окремих регіонах, які межують з кордоном Р Ф. Зараз Путін намагається прикривати свої нинішні удари і бреше про відповідь за Ен Пе Зе, хоча росіяни першими почали війну, атаки на енергетику і ніколи їх не припиняли.
Російські пропагандисти похизувалися. Китай та Ер Еф підписали меморандум про будівництво нового газогону. Йдеться про газопровід «Сила Сибіру-два», який пролягатиме через Монголію. Ним планують постачати п'ятдесят мільярдів кубів газу щороку. Як писала The Wall Street Journal, Пекін неохоче вдавався до такого кроку через цінові розбіжності, умови власності та надмірну залежність від російських ресурсів. Після конфлікту на Близькому Сході Китай думку змінив. Проте це все одно не врятує російську економіку, кажуть експерти.
Будівництво займе як мінімум п'ять років і постачання почнуться не раніше, ніж через п'ять років, і відповідно із великим дисконтом, то власне відбити вартість на свою побудову, а вже говориться про те, що газопровід буде дуже капіталоінтенсивним, він зможе бути не скоро і, відповідно, таким рятівним кругом для «Газпрому» також стати доволі не скоро і навряд чи зможе замістити ті обсяги, які Р Ф подавала на європейський ринок.
Крім того, Китай запровадив безвізовий режим для жителів буферної федерації. Щоправда, у тестовому режимі до наступного вересня. Тим часом до узбережжя Криму насувається нафтова пляма. Пропагандисти врешті визнали наслідки своєї недбалості. Ще двадцять дев'ятого серпня у порту Новоросійська стався витік нафти. У Чорне море потрапило щонайменше десять тонн. Пляма площею близько триста п'ятдесят квадратних кілометрів дрейфує до півострова і може наблизитися до підконтрольного Україні узбережжя.
Невдовзі вона буде, досягне Криму і всіх пляжів, І всі відпочиваючі, які там зараз є, все ще вони все це на, на, на собі вони відчують. Ця пляма може піти далі. І так, такі вже були, в принципі, приклади, і може досягнути нашого узбережжя Одеської області, Миколаївської області.
Генеральний штаб Зе Ес У тішить новинами з Покровського напрямку. Захисникам вдалося зачистити від окупантів селище Удачне на Донеччині. На відео показали роботу полку «Скеля» та встановлення синьо-жовтого прапора.
Слава Україні, хлопці! Молодці, молодці, зробили!
Справу виконано. Далі буде більше. Слава Україні!
Марія Дрозд, П'ятий канал.
Фронт невпинно наближається до Костянтинівки. Напівоточене місто щодня обстрілює ворог, еф пі ві-дрони полюють на автівки, як військових, так і цивільних, яких в місті ще досі залишається понад сім тисяч. Костянтинівка перетворюється на другий Покровськ, куди так само ворог спрямовує весь арсенал озброєння, що здатен працювати в небі. У місті була наша воєнна кореспондентка Єлизавета Калітвенцева, і вона спостерігала за евакуацією, спілкувалася з цивільними і військовими. Як живе Костянтинівка, далі в її матеріалі.
Ще рік тому Костянтинівка була тиловим містом. Кав'ярні, магазини, сміх у дворах. Нині це один із населених пунктів, що наближається до рівня червоної зони. Ворог просунувся. До росіян звідси дев'ять кілометрів.
Повністю зруйнована Костянтинівка вщент. Вдалося забратися на точку, звідки видно, видно панораму на місто. Постійно чутно виходи артилерії, також як збивають еф пі ві-дрони.
Центральна частина потрощена через обстріли. Росіяни руйнують Костянтинівку кабами, касетними снарядами, дронами, які регулярно чути у повітрі. Але дивує інше. Люди, які попри все залишаються тут. Частина міста знеструмлена, але в деяких районах ще є світло, вода та газ.
Добрий день! А ви, ви тут працюєте, так?
Да.
Це єдиний магазин, який працює зараз в Костянтинівці? В Костянтинівці це єдиний магазин, який зараз працює?
Чому ж? Аптека ще. Сьогодні просто вихідний.
Жінка не називає імені і не надто налаштована на розмову. Хоч і протягом усього діалогу наголошує, нікуди з міста не поїде, навіть якщо ворожа піхота ступить на цю землю.
А дрони тут же часто вже полюють, так?
Сьогодні ще не було.
Ще не було півішок?
Сьогодні ще не було, не чули.
А, ця, ну, а так часто чуєте, що летають?
Дзищать, і вночі дзищать.
А укриття хоч, ну, виходите кудись?
А укриття може врятувати?
Інколи так. В залежності від чого. А вам зарплату платять, ну, типу...
Те, що зароблю, те й заплатять.
Ага. А власник магазина теж десь тут зараз, чи...
Власник Магазину десь в Мукачево. Точніше, не в Мукачево, а воює десь.
Після чергового прильоту десь неподалік до магазину завітали дві жінки, які так само не хочуть говорити. Для Донеччини це звично, бо перше запитання, яке чують ці люди – чому не виїжджаєте?
Я взагалі нікуди не поїду. Поневірятися я поїду кудись. Я вже їздила. Годі, я повернулася.
Багато хто не хоче їхати та кидати усе, що нажили. Тому що якщо ти закриєш квартиру, усе пограбують. Ти ж розумієш, що жодна бабуся не залишить свій холодильник. вісімдесят відсотків не хочуть їхати, бо треба усе розпродати і кудись їхати. І оце кудись їхати, а куди виїжджати?
З Олександром випадково зустрічаємося у відносно безпечному кварталі міста, хоча й на місці свіжого прильоту.
Я перебуваю у відносно безпечній частині міста. У тому боці розташований фронт. Це насправді набагато ближче, ніж здається на пер-, на перший погляд. А тільки що ми виїхали з тієї частини, яка дуже інтенсивно прострілюється, обстрілюється ворогом. І, власне, зараз я перебуваю на місці, де буквально вчора прилетів черговий ворожий снаряд. Очевидці кажуть, що це міна, а ось це, скоріше за все, був вихід артилерії.
З ними, знаєш, треба, щоб працював психолог, а не ось так, що заїжджають і давайте на швидку, виїжджайте, евакуюйтеся.
В Костянтинівці на даний момент залишається ще приблизно сім тисяч триста чоловік. Це переважно вже таке, така категорія населення, люди похилого віку, такі, яким вже нікуди виїжджати.
Здійснювати евакуації доводиться під регулярними обстрілами. Ворог полює з дронів, про що свідчать спалені авто на узбіччях, не тільки військові, а й цивільні.
Дрони є різноманітні, починаючи від F P V звичайних до дронів, які керуються за допомогою оптоволокна. Це дуже небезпечна річ, я так скажу, протидіяти їй дуже важко.
Ви цього ніколи не відчували і ви ніколи не зрозумієте.
Ліза.
Ліза, ти мені тільки допоможеш? Ну, щоб я була поруч з тобою.
И, и, я видела их.
Да, звісно, звісно.
Давай.
Давайте, все добре, зараз допоможу.
Мішки ми вже винесли, бабусю. Мішки в машині.
дев'яносторічна пані Юлія колись була головною інженеркою Костянтинівки. Помешкання жінки в критичному стані. Вона погано чує, повільно пересувається, хоча професійні навички керівника подекуди дають про себе знати.
Це кладемо сюди.
Так, бабусю, давайте швидше.
Я молода жінка. Я бабуся для свого онука, не для тебе. Ти не мій онук.
Добре, у мене бабуся своя є.
Це перехоплювач, да, їхній?
Перехоплювач, так.
Ну да, гудіння чутно дуже добре. Ні, це зараз дрони.
Жінку привозять до пункту, де приймають усіх евакуйованих. Звідти її повезуть до дочки. Щодня волонтери та поліцейські вивозять близько п'ятнадцяти цивільних з міста. Проте щомісяця стає небезпечніше. Фронт рухається, а ворог на підступах.
Аналогові F P V залітають, грубо говоря, до... Ну, от вони всю длину Константиновки, вони пролітають спокійно. Це аналогові, без оптоволокна і без всього остального. Тобто, і якби вони починають активно працювати тут. Зараз, так скажем, Константиновка, так скажем, в клешні її беруть. А, ну, я думаю, да, у них це, я думаю, чисто принципіальна точка. Я думаю, вони будуть пытаться обійти.
Чому?
Ну, потому что, ну, бои в городских условиях намного сложнее, чем в полях, посадках. Я думаю, проще обійти по полям и взять її в кольцо.
Досвід Бахмутської та інших операцій показав окупантам, що під час міських боїв вони зазнають шалених втрат. І хоча російська методика ведення війни – це про жорстокість та відсутність цінності людського життя, для росіян навіть при такому розкладі Костянтинівка стане неприступним населеним пунктом.
Зараз батальйони перебудовують бойові порядки, щоб зробити щільність і не допустити просування противника активно в напрямку Константинівки. Там ще трохи лісосмуги густі, є нори, ну, вогневі позиції завчасно підготовлені, є підрозділи, які під час вогневого контакту з нашою піхотою, наприклад, да, там, зразу відступали, тікали, кидали зброю. От. Були такі, які до, до останнього воювали.
Костянтинівка зустріла вже традиційними написами, що уособлюють ставлення до росіян, а проводжає новими прильотами, трасами з підбитими авто та антидроновими сітками, що тягнуться до тилових міст, ще й під звуки дронів та вибухи. Військові налаштовані рішуче, знають, що росіяни спробують, але впевнені, ворог не пройде. З Костянтинівки Єлизавета Калітвенцева, п'ятий канал.
Залізні монстри в Збройних силах України. На Харківщині бійці п'ятдесят сьомої бригади опановують наземні дрони. В бригаді підрозділи з наземних роботизованих комплексів створений нещодавно. Бійці кажуть, це військова потреба, адже безпілотники не лише виконують складні завдання, а й бережуть життя бійців. Як військові тренуються працювати з дронами, бачила Оксана Нечипоренко.
Достатньо зняти з транспортної платформи і наземний безпілотник готовий до роботи. Вправлятися із залізними монстрами оператори п'ятдесят сьомої бригади навчаються щодня. Підрозділ наземних роботизованих комплексів п'ятдесят сьомій бригаді сформувався нещодавно. Бійці кажуть, це відповідь на потреби війни.
В першу чергу ми людське життя зекономимо, людське життя. І людина не може виконувати ті навантаження, які виконує роботи. І з допомогою роботів ми можемо заходити е, в, як скажуть, в тил ворогу.
Шкіпер до підрозділу перейшов зі штурмовиків, каже, захотів опанувати нові навички. Про користь дронів знає з власного досвіду. Вони доставляли необхідний вантаж на позиції та незамінні під час бойових виходів.
Коли йде штурмовик, він загружений сорок-п'ятдесят кілограм. На тобі ваги. Коли ти доходиш за чотири-п'ять кілометрів, ти втомлений все одно. І робиш, і виходить, що тоді вже ефект штурма слабший. Ти вже втомлений, в тебе реакція зовсім інша. От коли є, наприклад, там е, броня, на якій можна під'їхати ближче, то це так само плюси. І коли можна, наприклад, розвідати от дронами, так? Розвідали маршрут, можна знайти місце позиції, що можна відпочити в тому місці, що знаєш, що там не заміновано і тебе там не виявлять.
Зараз бійці навчаються вправлятися з дроном на ім'я Гімлі. Завдання – евакуювати пораненого у безпечне місце.
Наразі происходит евакуація раненого бійця.
Дрон недарма носить ім'я сильного гнома. Попри невеличкі розміри, Гімлі здатний нести на собі понад сто двадцять кілограмів ваги.
Людина може дрон під'їхати, людина може сама, якщо є в змозі, з нього забратися, і ми його евакуюємо. Також дуже удобно підвозити Б К. У дрона може оснащатися е, турелью для установки крупнокаліберного пулемета і виконувати вже бойові завдання.
Гімлі вже мінував територію та розкладав колюче загородження єгозу. Може працювати безперервно по кілька годин як вдень, так і вночі.
Вони оснащені камерами, ти себе не виявляєш, ти можеш сидіти в укритті, в тому самому бліндажі, і можна керувати ним. За ним не потрібно ходити, от, щоб тебе ворог виявив.
А від оператора він може перебувати на відстані від п'ятисот метрів до десяти кілометрів завдяки ретранслятору. А ще Гімлі без проблем долає багно, нерівну місцевість та навіть кущі. Навчитися вправлятися з цим залізним монстром можна за кілька днів. У підрозділі кажуть, потребують охочих інженерів, пілотів та механіків. Оксана Нечипоренко, Антон Віжас, Харківська область, п'ятий канал.
Підозрюваний в убивстві Андрія Парубія не лише визнав свою провину, а й повідомив, хто ще міг стати його жертвою. Стрілець заявив, що обрав Парубія як мішень через те, що мешкав з ним в одному місті. І заявив, якби поруч жив п'ятий президент Петро Порошенко, то ціллю був би і він.
Суд залишив підозрюваного під вартою на шістдесят діб без права на заставу. В засіданні у Львові підозрюваний заявив журналістам, що Парубія вбив через помсту українській владі. Будь-який тиск з боку Росії заперечив. Прокуратура вже змінила підозру і тепер йому інкримінують незаконне поводження зі зброєю і посягання на життя народного депутата. Нагадаю, що Андрія Парубія застрелили у Львові тридцятого серпня. Нападник замаскувався під кур'єра служби доставки і просто посеред вулиці поцілив у нардепа від Європейської солідарності і екс-голову Верховної Ради. Стрільця затримали за півтори доби на Хмельниччині.
Пані, це моя помста особисто українській владі.
А чому?
Чому? Все. Все, що я хочу, щоб зараз скоріше зробили вирок. Так, я визнаю, я його вбив. І хочу проситися, щоб мене обміняли на військовополонених, щоб я міг поїхати і знайти тіло свого сина. Все. Більше я коментарів давати не збираюся.
Але шантажу з боку російської Чому саме Парубій?
Ні, не було. Ну, тому що він був поруч. Якщо був би Петя, значить був би Петя. Якщо б я жив би в Вінниці, то був би Петя.
Підозрюваний вчора був допитаний, він визнав свою провину, дав більш детальні, більш детальну інформацію з, з приводу того, яким чином вчиняв кримінальне правопорушення. Все. Він розуміє, що у нас є, він ознайомився з тими матеріалами, які ми йому надали, як, які також ми надали і суду, як вимагає кримінальний процесуальний закон. Тому, в принципі, знаючи ті матеріали, які у нас є, я думаю, що його позиція зрозуміла, бо докази, як на мою думку, вони достатні для того, щоб на сьогоднішній день казати, що він міг вчинити цей злочин.
Хоче піти на обмін до Росії, нібито щоб знайти тіло загиблого сина. Про це під час обрання запобіжного заходу заявив Михайло Сцельніков, підозрюваний в убивстві Андрія Парубія. Утім, як повідомила в соцмережах матір полеглого захисника, львівська журналістка, письменниця і волонтерка Олена Черніцька, батько бійця покинув родину двадцять сім років тому. Участь у вихованні сина він не брав, контактував вкрай рідко. Після початку повномасштабного вторгнення мав конфлікт із молодшим Михайлом Віктором Сцельніковим і через це не підтримав патріотичні міркування сина. Матір загиблого бійця повідомила, що він поліг під час боїв за Бахмут в складі дев'яносто третьої механізованої бригади. Полеглому сину Черніцька присвятила книгу «Лемберг. Мамцю, ну не плач».
Коли Лемберг пішов на війну, вони посварились, і Лемберг скрізь заблокував пращура, бо один був патріот, а інший ні. Після загибелі сина мені довелося спілкуватись з його батьком. Документи, слідчі дії, Д Н К тощо. Ні дружби, ні ворожнечі не було. Наше нечасте спілкування було тільки з приводу зникнення сина. Виховувала я Михайла Віктора справжнім мужнім чоловіком. Про це можна прочитати в моїй книзі, де жодної згадки про батька немає.
Другий інцидент за тиждень. Літак литовського президента не зміг вчасно приземлитись через повітряну загрозу. Повідомляють про це в медіа Делфі. А Гітанас Науседа повертався із Гельсінки до Вільнюсу, коли по посадці його літака завадив невідомий дрон. Був неподалік. Принаймні цю версію пропонує одна з литовських сторінок моніторингу літаків. Через небезпеку пілот півгодини кружляв над центральною частиною країни. Несподіваний маневр підтвердили і представники аеропорту. Нагадаю, напередодні борту президентки Єврокомісії довелось екстрено сідати в Болгарії через роботу російських засобів радіоелектронної боротьби. Пілот годину кружляв над летовищем і зрештою посадив літак у традиційний спосіб за паперовими мапами. Путін демонструє свою безкарність. Володимир Зеленський сьогодні буде говорити з партнерами про нові сильні засоби тиску на Росію. Утім, про які саме, не уточнює. Зокрема, в президента запланований візит до Данії. Там відбудеться саміт «Україна, держави Північної Європи і Балтії». Готуємо відчутне посилення України, додав Володимир Зеленський. Потім наша делегація вирушить до Франції на двосторонню зустріч. Також зараз готується формат коаліції охочих і нові кроки у відносинах з Євросоюзом та США, йдеться у повідомленні. До Києва приїхав міністр оборони Великої Британії Джон Гілі. Про це повідомив його український візаві Денис Шмигаль. У планах посадовців координація головних питань наступного засідання у форматі «Рамштайн». Відбудеться воно в Лондоні цього місяця. Говоритимуть про спільні оборонні проєкти. Чільник українського відомства додав, що сторони готують важливі рішення, які посилять обороноздатність обох країн. Востаннє Джон Гілі був в Києві в грудні торік і тоді оголосив про новий пакет військової допомоги на двісті двадцять п'ять мільйонів фунтів. Дональд Трамп вперше за понад тиждень наживо спілкувався з журналістами. Утім, резонансних заяв не зробив. Американський президент вкотре нагадав про втрати України і Росії. Звідки брав ті цифри, не уточнює. Розповів, що минулого тижня спілкувався з російським диктатором. На запитання журналістів про деталі розмови лише відповів, що дізнався дуже цікаві речі. Про що саме планує поділитися найближчими днями.
Ви розмовляли з президентом Путіним протягом останнього тижня?
Yeah, I don't want to. I, I have, I have uh, things that uh, will be very interesting.
Так, я дізнався про деякі дуже цікаві речі. Гадаю, протягом найближчих днів ви про це почуєте.
I think in the next few days you'll find out.
Чи будуть якісь наслідки, якщо не буде оголошення про зустріч президента Путіна і президента Зеленського? І якими можуть бути ці наслідки?
Yeah. We're going to see what happens. We're going to see what they do and what happens.
Так, будуть. Побачимо, що буде.
I'm watching it very closely.
Побачимо, що вони зроблять і що буде. Я дуже уважно стежу за цим.
Last week they lost seven thousand between the two countries, seven thousand three hundred thirteen soldiers, to be somewhat exact, uh, for no reason whatsoever.
Минулого тижня вони втратили сім тисяч осіб у двох країнах. сім тисяч триста тринадцять солдатів, якщо бути точним, без будь-якої причини. І це росіяни та українці. Але, знаєте, вони солдати. Я хочу, щоб це закінчилося.
And they're Russian and they're Ukrainian, but, you know, they're.
А ще Дональд Трамп звинуватив Китай та Північну Корею у змові проти США. Та таким чином він відреагував на масштабний військовий парад, який проходить у Пекіні. Господар Білого дому нагадав, що США свого часу допомагали Китаю захистити свою свободу. Багато американців загинули в тій боротьбі. Тому і закликає вшанувати своїх співвітчизників. Парад присвячений вісімдесятій річниці капітуляції Японії у Другій світовій війні. І він став найбільшим в історії Китаю. Головними гостями були лідер Північної Кореї Кім Чен Ин і Путін. На врочистостях показали багато техніки. Зокрема, вперше продемонстрували нову ядерну міжконтинентальну ракету, підводний дрон і лазерну зброю. Херсонщина у сітках. В регіоні облаштовують антидронові сітки на понад двісті п'ятдесят кілометрів доріг. Все для того, щоб захистити мирних мешканців і цивільні авто від російських безпілотників. Як тривають ці роботи, розкаже Валентина Федорчук.
На одному з полігонів Херсонщини проходить випробування антидронових сіток. Їх навмисне атакують різними безпілотниками, щоб перевірити на міцність. Заступник начальника Херсонської обласної комунальної аварійно-рятувальної служби каже, кожен зразок обов'язково має пройти перевірку, адже від цього залежить життя людей.
Тільки що були випробування на скид вогом, сітка тримає. Зараз буде удар еф пі ві дроном. На ньому знаходиться підвіс, наближений до бойового, тобто він має навантаження. Зараз хлопці покажуть, як це все відбувається.
Щодня у Херсоні та області росіяни прицільно атакують цивільних мешканців із різних видів безпілотників. Однією з найбільших загроз є дрони, що працюють на оптоволокні. Їх майже неможливо заглушити. У таких випадках саме антидронові сітки стають додатковим захистом, наголошують військові.
Зараз в мене в руках дрон камікадзе квадрикоптерного типу, десятидюймовий. Це золотий стандарт, яким працює противник, в плані того, що він може понести багато, більше ніж півтора кілограма, і зайти більше двадцяти кілометрів. Випробували на сітці, йшли, як має бути по стандартам, по вітру, проти вітру, і сітка витримала. Тому можна вважати, що е, при використанні таких сіток Дуже сильно збільшується шанс виживання людей, які будуть під ними проїжджати.
Після успішного тестування зразків їх вже сміливо можна використовувати для натягування над вулицями та дорогами. Цим займаються комунальники. Кажуть, робота із постійним ризиком.
Працюємо дуже в небезпечних умовах. Хлопці попадають під удари F P V дронів, під танкові обстріли, артилерійські обстріли, але люди роблять свою роботу. Це по-справжньому герої.
Олег разом із бригадою щодня працює на різних ділянках Херсону, зокрема в найнебезпечніших районах. Роботу доводиться переривати щоразу, коли надходить сигнал про загрозу.
У нас постійно, постійно знаходяться групи дронової підтримки, які нас заблаговременно предупреждають о прилітах, прилітах дронів. І ми тоді реагуємо на, на ці, або в укриття, або в убіжище. Ховаємося на, на момент прилітів дронів. Також артилерійські снаряди, то слухаємо виліти.
Обласна влада запевняє, навіть попри обмежений бюджет продовжують облаштовувати ключові об'єкти з захистом із кількох шарів сіток. Для завершення робіт уже звернулися по підтримку до уряду.
Нам приблизно потрібно триста мільйонів для повністю завершення всіх робіт. Це двісті шістдесят чотири кілометри шляхів, які біля Херсона і від Херсона, і критичні об'єкти. Зараз приймається рішення для виділення перших вісімдесяти мільйонів з початку вересня, як мені обіцяли, саме на ці потреби.
Одна з найпроблемніших доріг – траса М чотирнадцять, яка з'єднує Херсон із сусіднім Миколаєвом. Її ворог обстрілює щодня. У разі дронової небезпеки тут тимчасово зупиняють рух автівок задля безпеки водіїв та пасажирів. Проте сподіваються найближчим часом повністю облаштувати її антидроновими сітками. Валентина Федорчук, Владислав Радковський, Херсон, п'ятий канал.
В часі новин на цю мить поки що вся інформація. Ви з п'ятим залишайтесь далі. Ми за хвилинку перейдемо до розмовних студій, поговоримо про Китай і навіщо йому цей масштабний парад і ще й з'їзд усіх диктаторів планети.